І всім привіт! З вами я, MATTEO UA. І це мій канал. Я розробник цього каналу. Хочу вам розказати, що на ньому буде йтися. Про що на ньому буде йтися. Суть цього каналу: ігри, проходження ігор і куховарство. Наприклад, <clears throat> готувати брауні. <clears throat> Вибачте, я трошки хворію. Там грати в Майнкрафт. До речі, Майнкрафт я буду проходити. І може сьогодні буде відео про Майнкрафт. Але це буде уже четверта частина. Ви здивувались? Не дивуйтесь. Переходьте по ссылці в описанні, там буде мій телеграм-канал. Заходьте на телеграм-канал, і в телеграм-каналі там будуть відео про Майнкрафт. Перша, друга, третя і четверта буде на YouTube каналі. Добре, я думаю, ви вже ознайомились чуть-чуть з моїм каналом, бо я вам вже розказав про нього. І сьогодні думаю зробити відео. А коли в мене буде побільше підписників, зроблю стрім. Але кажу, я читати відверто швидко не вмію, тому якщо будете писати, всі коментарі я не зможу прочитати. Ну, на стрімах. А так, якщо ви будете писати коментарі під моїм відео, то я з радістю прочитаю і можу відповісти, або можете написати ідею, нове, яке зняти відео, або написати, наприклад, що робити в Майнкрафті, бо я не знаю. Я там вже зробив шахту. О! Подивіться самі в телеграм-каналі. Добре, тоді я думаю, я вас трошки ознайомив з моїм каналом. Це я його створив на компі. Зараз я на телефоні. Це моя кімната. І я буду знімати на комп'ютері. Відео я не знаю, по скільки будуть хвилин йти, але можуть бути по 40 хвилин десь. Ну, довгенькі. Бо це про Майнкрафт. А Майнкрафт це моє життя. Добре, хто любить Майнкрафт, вам дуже повезло, бо ми ще знімаємо. Але багато не буду розказувати, щоб ви не затягувались. Добре, думаю, сьогодні зніму перше відео і покажу наш канал. Всім пока! З вами був я, MATTEO UA.